Вулиця Покровська.
Що тут коїться?
Приїхав евакуатор, не знаю, мабуть, до цієї. Автобус ще пливе.
Дороги стали річками, транспорт перетворився на човни, а люди намагаються врятувати себе від повені. Такі наслідки негоди, що прийшла до нашого міста ввечері двадцять восьмого липня. Наразі Житомир виглядає наче Венеція. Така погода стала проблемою і в області. Пошкодження електричних мереж та чисельні знеструмлення будинків. У Житомиробленерго розповіли, без електрики залишились сто сімдесят три населені пункти, дев'ятсот двадцять одна трансформаторна підстанція та більше сорока двох тисяч споживачів.
На ранок більшість відключень були локалізовані та усунені причини відключень. Залучено до виконання робіт сто шістдесят дві бригади, сто вісімдесят шість чоловік особового складу, сорок чотири машини та дев'ятнадцять спецмеханізмів.
Через продовження грозової активності аварійні відключення по області тривають. Фахівці обленерго продовжують відновлення електромережі, аби забезпечити світлом населені пункти.
Таку погоду ми розуміємо, що наявність світла, скажімо так, та й не тільки погоду, да, в наш непростий час наявність електроенергії вдома – це все-таки затишок, комфорт, і максимально докладаємо зусиль для того, щоб забезпечити таку послугу, що й повинні робити.
У порівнянні зі зливою, що тривала з вісімнадцятого по двадцяте липня, аварійних ситуацій значно більше. Однак електрики були до цього готові. Знеструмлення – не єдина проблема в області. Чисельні підтоплення дворів, підвалів та повалення дерев стали викликом для підрозділів Де Ес Ен Ес Житомирщини.
Зокрема, одразу в кількох будинках у Звягелі проводилися роботи з ліквідації підтоплень. Там вода потрапила в житлові кімнати, а також у підвали та двори приватних осель. Загалом впродовж доби бійці Де Ес Ен Ес відкачали чотириста дев'яносто кубометрів води. На Коростенщині в селі Турчинка дерево впало на територію приватного домогосподарства та заблокувало вхід до житлового будинку. Рятувальники за допомогою спецінструменту розрізали дерево та звільнили прохід. Загалом впродовж доби рятувальники розрізали та прибрали сорок вісім аварійних дерев.
У своїх соціальних мережах Житомирська міська рада повідомила, що за останні дві доби в обласному центрі випало майже дев'яносто міліметрів опадів, що становить сто дванадцять відсотків від місячної норми. Як наслідок, водостічні системи не справляються. Знімальна група телеканалу С К один намагалася дізнатися у керівників відповідних комунальних підприємств про те, чому ж каналізаційні мережі не функціонують належним чином. Однак відповіді ми не отримали. Посадовці посилаються на велику завантаженість, тож не змогли дати коментар. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал С К один.
Від початку повномасштабного вторгнення пріоритетом роботи Лугинської селищної ради є допомога Збройним силам України, розповідає голова громади Петро Мельник. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році місцева влада виділила близько одного мільйона трьохсот тисяч гривень на підтримку військових.
Ми виділили півмільйона гривень на будівництво фортифікаційних споруд. От. А основне така, знаєте, наша, ну, якби гордість – це наша галузь культури, яка спільно з аматорськими колективами і з старостами на протязі всього дві тисячі двадцять четвертого року проводили і виїзні ярмарки, і концерти, за, за рахунок чого було зібрано два мільйони чотириста тисяч гривень, які теж були передані на підтримку наших Збройних сил України.
Окрім того, Лугинська селищна рада виділяє матеріальну допомогу солдатам, які тільки стали на захист України, аби вони могли витратити їх на підготовку до виконання бойових завдань, а також бійцям після поранень.
Якщо, не дай Господи, людина отримала поранення, це п'ять тисяч гривень з бюджету, такі кошти нас, ну, ми виділяємо постійно. В будь-якому випадку, коли йде звернення, ми, тобто кошти у нас виділяються. Я ж теж, можливо, хотілося б більше, щоб були розміри, але виходимо з тих фінансових можливостей, які на сьогоднішній день у нас є.
Після початку повномасштабного наступу росіян на Україну Лугинська громада прийняла понад тисячу двісті внутрішньо переміщених осіб. Наразі ця цифра зменшилась удвічі, однак місцева влада продовжує підтримувати людей та шукати можливості, аби зробити їхнє життя максимально комфортним.
За рахунок співпраці з благодійним фондом, такі як «Карітас», такі як бі джі ві Group, і от за рахунок лише одного «Карітасу» в минулому році одинадцять сімей отримали біля п'ятсот тисяч гривень на ремонт тих будинків, де вони проживають. Лугинська селищна рада з свого боку теж там, що чим можемо, теж допомагаємо, це і виділяємо житло, яке в нас є соціальне їм, от, перебувають на повному нашому, як кажуть, утриманні. Ми оплачуємо електроенергію, даємо їм там тепло, ну і допомагаємо в силу наших можливостей.
Депутатка Лугинської селищної ради Людмила Гордійчук розповідає, місцева влада не залишається осторонь потреб громадян, постійно проводять прийоми та намагаються відгукнутися на усі запити жителів, аби допомогти їм із вирішенням поточних проблем.
Такі звернення, які надходять частіше всього від громадян, це транспортне забезпечення, це вивіз сміття, це облаштування доріг, прибирання кладовищ.
Також громадяни звертаються за матеріальною допомогою на соціально-побутові проблеми та лікування.
Намагаємося почути кожного і по мірі наших можливостей стараємося, щоб кожне звернення було розглянуте і кожен житель нашої громади був почутий.
Цьогоріч Лугинська селищна рада продовжує докладати максимум зусиль, аби підтримувати військових, їхні родини та внутрішньо переміщених осіб. Окрім того, у громаді планують провести ремонт доріг, реконструювати музичну школу та дах будинку культури, а також закупити декілька одиниць комунальної техніки.
Іноземцям та особам без громадянства українське законодавство гарантує право на отримання безоплатної професійної правничої допомоги. У кожному випадку затримання іноземцем більш ніж на три години для встановлення особи та або з'ясування обставин правопорушення посадові особи Державної міграційної служби зобов'язані невідкладно повідомити до системи безоплатної правничої допомоги про адміністративне затримання задля призначення їм адвоката. З метою забезпечення доступу іноземців та осіб без громадянства до безоплатної правничої допомоги в повному обсязі Державної міграційної служби України спільно з контактним центром системи надання безоплатної правничої допомоги розроблено пам'ятки для затриманих іноземців та осіб без громадянства, які затримані за порушення правового статусу перебування в Україні, а також інформаційні матеріали, листівки та плакати з алгоритмом отримання безоплатної правничої допомоги для шукачів захисту в Україні і осіб без громадянства. Вказані інформаційні матеріали розміщено на офіційних стендах територіальних структурних підрозділів Управління Державної міграційної служби у Житомирській області у доступних місцях для іноземців та осіб без громадянства. У разі адміністративного затримання іноземців та осіб без громадянства таким особам посадові особи Управління Державної міграційної служби в Житомирській області в обов'язковому порядку видають пам'ятки та інформують про затримання на єдиний контактний номер контакт-центру системи надання безоплатної правничої допомоги. У поточному році посадовими особами Управління Державної міграційної служби в Житомирській області відповідно до частини другої статті двісті шістдесят три Кодексу України про адмінправопорушення з метою встановлення особи з'ясування обставин правопорушення затримано трьох іноземців. У кожному випадку затриманій особі видано пам'ятку про затримання та проінформовано контакт-центр системи надання безоплатної правничої допомоги. Випадків неприбуття або несвоєчасного прибуття захисників до іноземців, які затримані в адміністративному порядку, не було. Скарг від іноземців та осіб без громадянства на дії посадових осіб Управління Державної міграційної служби у Житомирській області, пов'язаних з адміністративним затриманням, не надходило. Попри складні умови воєнного стану, міграційна служба Житомирщини прагне до ефективнішої реалізації професійної діяльності, пошуку та впровадження нових рішень, чіткої організації та координації дій для забезпечення продуктивного виконання покладених завдань. Ми продовжуємо роботу з протидії нелегальній міграції та дотримання іноземцям та особам без громадянства встановлених правил перебування на території України Принагідно нагадуємо, що повідомити про ймовірне порушення міграційного законодавства іноземцям та особам без громадянства можна за телефоном Управління Державної міграційної служби у Житомирській області, код нуль чотири дванадцять, телефон двадцять чотири нуль три шістдесят чотири та сорок два двадцять один дванадцять і за допомогою електронного сервісу на офіційному сайті Державної міграційної служби.